І пізнав Єву, жінку свою, і вона завагітніла, і породила Каїна, і сказала набула чоловіка від господа. А далі вона породила брата йому Авеля. І був Авель пастухотари, а Каїн був рільник. І сталося по деяким часі, і приніс Каїн Богові жертву від плоду землі. А Авель, він також приніс від своїх перворідних зотари та від їхнього лою. І зглянувся Господь на Авеля і на жертву його. А на Каїна і на жертву його не зглянувся. І сильно розгнівався Каїн, і обличчя його похилилось. І сказав Господь Каїнові, чого ти розгнівався, і чого похилилось обличчя твоє. Отож, коли ти добре робитимеш, то підіймеш обличчя своє, а коли недобре, то в дверях гріх підстригає. І до тебе його пожадання, а ти мусиш над ним панувати. І говорив Каїн до Авеля, брата свого. І сталося, як були вони в полі. Повстав каїн на Авеля, брата свого, і вбив його. І сказав Господь Каїнові, де Авель, твій брат. А той відказав не знаю. Чи я сторож брата свого. І сказав Господь, що ти зробив? Голос крови брата твого взиває до мене з землі. А тепер ти проклятий від землі, що розкрила уста свої, щоб прийняти кров твого брата з твоєї руки. Коли будеш ти порати землю, вона більше не дасть тобі сили своєї. Мандрівником та заволокою будеш ти на землі. І сказав Каїн до господа: більше мій гріх, аніж можна знести. Ось ти виганяєш сьогодні мене з цієї землі, і я буду ховатись від лиця твого. І я стану мандрівником та заволокою на землі, і буде кожен хто стріне мене, той уб'є мене. І промовив до нього Господь. Через те кожен, хто вб'є Каїна, семикратно буде пімщений. І вмістив Господь знака на Каїні, щоб не вбив його кожен, хто стріне його. І вийшов Каїн перед лиця Господнього, і осів у країні нот на схід від Едену. І Каїн пізнав свою жінку, і стала вона вагітна, і вродила Еноха. І збудував він місто, і назвав ім'я тому містові, як ім'я свого сина, Енох. І народився Венохейрат. Айрат породив Мехуяїла, а Махуяїл породив метушаїла, а Метушаїл породив Ламеха. І взяв собі Ламех дві жінки, ім'я одній ада, а імення другій цілла. І породила ада Явала, він був батьком тих, що сидять по наметах і мають череду. А імення брата його ювал, він був батьком усім, хто держить у руках усла і сопілку. А цілла також породила тувал Каїна, що кував сіляку міть та залізо. А сестра тувал Кайнова Ноема. І промовив ламах до жінок своїх, а до Іцілло, послухайте ви мого голосу, жони ламахові, почуйте ви слова мого. Бо якби я мужа забив за уразу свою, а дитину за рану свою. І як буде у семеро пімщини каїн, то ламах у сімдесятеро і семеро. І пізнав Адам ще свою жінку, і сина вона породила. І назвала імення йому Сиф, Бо Бог дав мені інше насіння за Авеля, що забив його каїн. Асифові теж народився був син, і він назвав імення йому енош. Тоді зачали були призивати імення Господнє.